Ісландія – це країна не лише вулканів та водоспадів, а також країна льоду. І лід тут покриває 11% всієї території Ісландії. Отже, трішки про льодовики. Льодовики Ісландії почали формуватися після завершення останнього льодовикового періоду, приблизно 10-11 тисяч років тому, коли клімат став різко холоднішим. Як саме? Сніг, що випадав узимку, більше не встигав розтанути влітку, накопичувався шарами, спресовувався, і так поступово з'являлися величезні льодовикові щити. Ісландія подала для цього ідеальні умови: холодні й стабільні вітри, височини та вулканічні плоскогір'я, велика кількість опадів протягом року. Сьогодні під товщою найбільшого льодовика Ватнайокул знаходяться активні вулкани, і саме їхнє тепло створює всередині льоду печери, тріщини та ті самі знамениті сині зали. Льодовики Ісландії – це не просто лід, це цілі природні системи, які регулюють клімат і температуру на острові, живлять річки найчистішою прісною водою і формують ландшафти – долини, каньйони, лагуни та водоспади. І що найцікавіше, вони рухаються. Повільно, кілька сантиметрів на день, але невпинно. Це справді живі та постійно змінні гіганти. А більше про льодовики та подорож Ісландією тисніть та подивіться на нашому каналі.